Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Вирішила записати таке трохи довше відео, тому що пробувала змістити те, що хочу сказати, у шортс, і знаєте, моє обурення туди не влізло, <laughs> не помістилося. Однієї хвилини, виявляється, замало. Тому, думаю, зайду сюди і трохи поспілкуюся з вами і дізнаюся заодне, як з цим у вас. У нас, так як я вже казала у короткому відео, стали дуже популярні такі персонажі, як skibidi toilet і cameraman. Здається, це з англійської, тому вони мали би всюди так само називатися. Skibidi toilet – це унітаз, з якого стирчить голова страшна, і в ідеології вони злі. Cameraman – це телевізор, такий якийсь чоловічок дивний дуже, з телевізором замість голови і такі колонки на плечах у нього. От оце cameraman. Вони в ідеалі добрі, але якщо їх заразить skibidi toilet, то вони також злі.
Nie тільки такі є, є це інні.
Ага.
Є такий звиклий, що тут має чорне, no, чорний, а тут такий пасок.
Ага, ясно. Ну, ви бачите, як швидко дитина реагує на те, що я говорю, просто одразу опс, і увага перевернулася, якби він не бавився, правда?
Червоний. І є ще такий cameraman, що тут що має такий ніби капюшон і тут має є два камери.
Дві камери.
Дві камери.
Угу, добре, тепер будемо знати.
І є кольору така як
Якого кольору? Кажи. Можеш сказати по-польськи?
є niebieski, kolor niebieski, Блакитний,
Блакитний. Блакитний або синій.
синій.
Ось так. Ну, ви зрозуміли, так? І так от всюди, коли діти цього віку... Ну-ну.
Є такий червоний, який тут має такі głośniki wielkie.
Великі колонки такі, так?
Tak.
Угу.
A hołów має таку. Тик, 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 тик. І tutaj має таких kołeczka, to też taki głosny.
Угу, добре, ми зрозуміли.
Hołów має głosny.
Дуже дякую, що ти розповів і поділився. Я тепер буду розповідати, добре?
Mhm.
Так ось, як ви зрозуміли з того, що Ілюша знає навіть, як голова малюється і так далі, то от там на столі все, що було намальоване, то було намальоване от, власне, це. Вийшла дознімати я відео на вулиці, тому що вирішила, що не все варто говорити при Ілюші. Делікатні розмови я з ним відносно цих персонажів проводжу, але хотіла би вам сказати все так, як думаю, знаєте, не сильно то підбираючи слова. І що я вам хочу сказати? Ця дурня, буду казати так, як є, полонила інтернет, Поглинила дітей, <laughs> поглинила все, що могло бути Play Market. Тобто всюди-всюди це проскакує. Мені здається, знаєте, от так колись чула, так і, в принципі, розумію тепер, що є, що ці такі бізнесара, ці такі, <laughs> вони, власне, на цьому і живляться. Впускають якусь дурню, дивляться, що діти на це реагують, а вони справді на це так реагують. От просто Ілюша там каже, що він хоче щось в інтернеті подивитися. Там, наприклад, про цей вир водний або про якесь торнадо. Я вписую це і в рекомендованих відео, що ви думаєте? От є саме про це, про торнадо, і плюс додатково, що оця дурня. І він, як ви думаєте, на що він перше реагує? Звичайно, на оцього skibidi toilet а. Такий: о, мамусю, подивися, це ж skibidi toilet. І от це так відбувається. Далі в Play Market. Так як я це шукала у себе на телефоні, так як ми про це говоримо, він про це дуже активно говорить, бо приходить, я його завжди питаю, що там в садочку, і він розповідає, про що вони говорили. Так от, що ви думаєте, про що вони говорили? Звичайно, про skibidi toilet а, cameraman а, і ще дуже багато якихось жахливих персонажів він обговорив, він їх описав жахливо дуже, і сказав, що вони дуже страшні, якісь там без голови, без ніг одні, і щось там, щось там. Так от всі ці страшні персонажі, він знає, як вони називаються, може описати, як вони виглядають. Я їх вже не вписувала у себе в телефоні, не вводила. І це вони в садочку такі між собою у цьому віці, вони про це все говорять. Звичайно, не знаю, думаю, що без виховательки, тому що я сподіваюся, що вони би не дозволили про це говорити. І на дитячих майданчиках так само. І от я так думаю, що кожен знає, що телефон ловить те, про що ми говоримо. І, наприклад, коли входиш в Play Market, потім, щоб знайти що-небудь, якусь аплікацію, або як Ілюша входить і просить мене якусь гру там чи ще щось, то, як ви думаєте, в рекомендованих що вибиває? Що я замітила? 1001 гра skibidi toilet а. Стільки того є сміття, що просто вам описати не можу. І коли дитина навіть грає якусь безобідну гру, там от на щось там, якісь там розвиває щось там, гра розвиваюча загалом, розумієте? Тобто це не є щось, що навіть та програмка по вивченню англійської мови, там так само вискакує реклама. І от, що там вискакує? Всюди вискакує одне й те саме. Skibidi Toilet. І, знаєте, там є своя така мелодія, і вона така заразна, там не то, що мелодія, там пісенька така є. Діти просто ходять і співають. І коли вони її попросту почують, цю мелодію всюди ставлять, на відео, ще десь. І коли діти це чують, вони отак реагують, знаєте, попросту у них голова повертається. Щоб та дитина не робила, голова у неї повертається. Я так замітила це ще в кількох там однолітків, тому що, ну, не надто багато в мене часу є, щоб на це звертати увагу, маю на увазі інших. Але в Ілюші, ну, це просто. І він розповідає, про що вони говорять. Тобто от оце зараз поміж них ходить. І, знаєте, мені дуже прикро, що от люди розуміють, от запускають таку якусь таку дурню в інтернет, і вони розуміють, о, це бере багато переглядів, діти бояться, ну дивляться.
І вони починають на цьому далі продовжувати цю тему, починають в різні інші відео поставити ту мелодію. Дитина навіть не цікаво йому там, але просить, щоб йому це включити, щоб послухати. Далі так само ті ігри. Там вони поняття не мають, що він там має робити. Я питаю Ілюша, а що ж там буде в тій грі такого, що ти хочеш її? Він каже, я не знаю, але там є skibidi toilet, через те я хочу. Кажу, але ж ти казав, що вона страшна. Ну так, але мені дуже цікаво подивитися, що там. Розумієте? От в такому плані. І <laughs> я якось просто дивуюся, як люди можуть на цьому просто робити, грубо кажучи, я не знаю, ну гроші. Бо, напевно, це тільки на цьому полягає, тому що нічого корисного, я кажу, це не несе. Я не знаю, з якою метою це роблено, але воно є повсюди. Хотіла запитатися вас, чи це <laughs> отак у мене тут склалося довкола, що це всюди є і воно всюди-всюди вискакує, чи, можливо, у вас також до вас дійшло. Не знаю, просто, можливо, якщо хтось цього не вводив в пошуку там, або не розмовляв про це, не цікавився, можливо, там і немає, якби в телефоні не пропонує нічого, ну, але зараз тут просто всюди це. Хотіла запитатися, чи у вас таке є, або які у вас <laughs> такі страшні дивні персонажі, якими цікавляться ваші діти, внуки, тому що, навіть не знаю, здається мені, що це занадто. <laughs> І як ви з цим взагалі даєте раду? Тому що от делікатно проводжу розмову з Ілюшею про те, що сину, ну це ж нічого розумного не вчить, тобі ж самому страшно. Часами щось може вночі присниться. Він, як вони ото після того дня, як в садочку говорили про ці страшилки, про тих страшних якихось якось там момо чи мімі, я не знаю, якесь те створіння без ніг з великим якимось там ротом, яке навіть поліцейський навіть йому ради дати не може. Уявляєте, це ж вау, мамо, це ж найстрашніше. То от йому після того це снилося. І знаєте, це от трохи таки лякає, тому що я не знаю, як його від цього обмежити, тому що діти про це всі розмовляють, і, власне, він від них це дізнається, тому що ну, тут немає від кого дізнатися, і приносить це додому. І я так, знаєте, делікатно проводжу такі розмови, що якби, ну, не варто про це дивитися, якщо воно тебе лякає, правда? Або там, що це ж нічого розумного не вчить, там, пробую знайти якусь альтернативу, заміну і так далі. Але як це колись люди казали, що таке дурне, воно найлегше і найшвидше в нашу голову лізе. Ну, і от це якби показується, що є <laughs> в цих словах якась істина, знаєте. Поділіться, будь ласка, порадами, як ви з цим даєте раду. Тому що я знаю точно, напевно, кілька років тому, а може ще й зараз триває, серед дітей отак 6 років, 7 років був такий тренд на персонажа Сиреноголового. І він був всюди. Я вам кажу, навіть в мене в телефоні він тоді був, тому що, ну, я його ніколи не дивилась, не знала, хто це такий, попросту якийсь бачу, якесь щось непонятне, то я й не включаю, воно мені не треба. Але в Ютубі воно проскакувало в рекомендованих і так далі. І мало мільйони попросту, мільйони переглядів.
І було, напевно, це. І я пам'ятаю точно, що от діти такого віку, вони боялися цього, боялися, до піску боялися, але все одно хотіли подивитися. Попросту, я не знаю, це якось притягувало їхню увагу, вони цього потребували. Страшно, але хотіли дивитися. Ось так. Тому дуже мені цікаво, як у вас з такими персонажами, чи загалом щось таке є, і якщо є, то як ви з цим справляєтеся і як ви цьому даєте раду? Щось такого, знаєте, розумного, легкого і не травмуючого. Тому що сказати так просто дитині, сину, це дурня, ну можна. Але не впевнена, що це якийсь аргумент <laughs> і що це задіє, або, я не знаю, ну, якось на даному етапі не сильно вдається його від цього відгородити. Хоча, з другої сторони, розумію, що не вдасться все життя від цього дурного і недоброго <laughs> відгороджувати. Часами і, ну, такий етап, такий період є в них це, як ви знаєте, популярне серед їхнього віку, і, можливо, це має залишитися, тобто, ну, за якийсь час, може, забудеться їм, або, я не знаю, <laughs> переростуть, можливо, це, чи що, я не знаю, як так. Діліться, будь ласка, досвідом. Я думаю, що якщо у вас є дітки або внуки такого віку, то це досить таки актуально, тому що такої дурні в інтернеті хватає. <laughs> Ось так. Діліться, будь ласка, будемо спілкуватися, а я з вами прощаюся. Зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!